Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги розумні ваги для зважування тіла. Дані ваги оснащені функцією вимірювання жиру в організмі та маси тіла, обладнані сучасним рідкокристалічним дисплеєм, який відображає вимірювання з високою точністю. Ваги сумісні з Bluetooth, що дозволяє передавати дані про ваш стан здоров'я на смартфон. Ці вимірювання допомагають глибше зрозуміти стан організму та прогрес у досягненні фітнес-цілей. Стильний та сучасний дизайн чудово впишеться в інтер'єр ванної кімнати. Пропонуємо до вашої уваги креативний LED-годинник. Це стильний та функціональний девайс, який стане чудовою прикрасою для вашого будинку. Його тривимірний дизайн надає йому особливого шарму, а світлодіодне підсвічування створює ефект дзеркального відображення. Годинник оснащений будильником, що дозволяє використовувати його не тільки для відстежування часу. Також можна обрати один із 7 яскравих кольорів, щоб створити відповідну атмосферу. Крім того, він відображає поточну температуру, що робить їх ще більш зручними та функціональними. Пропонуємо до вашої уваги компактний відпарювач для одягу. Даний потужний прилад для догляду за одягом ідеально підходить для використання під час подорожей. З його допомогою ви зможете легко та швидко впоратися зі складками на вашому одязі. Завдяки компактному розміру та портативному дизайну ви можете брати його з собою у поїздки та використовувати у будь-якому місці. Це потужний та зручний пристрій, який полегшить вам процес догляду за одягом та підтримування його у відмінному стані. Пропонуємо до вашої уваги бездротовий соковитискач. Даний девайс дозволить швидко та легко приготувати свіжі соки із фруктів та овочів. Він ідеально підходить для приготування здорових напоїв у будь-який час та у будь-якому місці. Пристрій оснащений електричним двигуном, який забезпечує потужне та ефективне перемішування інгредієнтів. Його компактний розмір робить його ідеальним для використання вдома, у фітнес-центрі або під час подорожей.
Це ідеальний пристрій для тих, хто стежить за своїм здоров'ям. Пропонуємо до вашої уваги пляшку для води. Це універсальна пляшка для подорожей та спорту зі зручним тримачем для вашого смартфону. Її обсяг становить 650 мл, що дозволяє взяти з собою достатньо рідини на тривалі поїздки. Вона легка та портативна, тому її дуже зручно брати з собою. Пляшка прикрашена яскравими наклейками, що додають їй естетичну чарівність. Насолоджуйтесь улюбленими напоями в будь-який час і в будь-якому місці.